Нова операція С Б У у Криму. Серія вибухів прокотилася окупованим півостровом. Наслідки нового удару стали набагато масштабнішими, ніж можна було очікувати. Вочевидь, вирішено було задіяти все, що є в запасі. Це готувалося місяцями. Ну а наслідки і перші кадри ударів по Криму і Керченському мосту вразили всю країну. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. У тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи. За даними місцевих жителів, під ударом опинилися Таврійська ТЕС під Симферополем. Наразі у низці міст фіксуються проблеми з електропостачанням, а в деяких населених пунктах повне відключення світла та мобільного інтернету. Атакували Кримський міст. Окрім цього, є повідомлення і про атаку на електропідстанцію Кафа напругою двісті двадцять кіловольт. Це одна із ключових ланок енергосистеми півострова. Вона розподіляє більшу частину потужності енергомосту між Кримом і Росією, забезпечуючи передачу електроенергії із півночі на схід. Її ураження може вплинути на стабільність постачання електроенергії в східних районах півострова. Також дрони знову атакували одну із найбільших нафтобаз на півострові, розташовану в Феодосії. Внаслідок атаки на об'єкті, який переживає вже не першу атаку за останній час, спалахнула сильна пожежа. Фото і відео, зняті очевидцями, підтверджують влучання і серйозну пожежу в районі стратегічного об'єкта російських загарбників. Небо над місцем займання стало червоним від яскравої заграви. Пожежу видно навіть із космосу. Припускається, що внаслідок удару спалахнуло щонайменше три резервуари з паливом. До нафтобази виїхала велика кількість пожежних машин. Масштаб удару виявився таким, що навіть гауляйтер тимчасово окупованого Криму Сергій Аксьонов змушений був підтвердити атаку та її наслідки. Ворожий Б П Л А атакував нафтобазу Феодосії. В результаті виникло загоряння. Постраждалих, за даними станом на зараз, немає. Всі профільні служби вже працюють на місці, написав Аксьонов. Водночас в соцмережах з'явилося відео, на якому видно масштабну пожежу, що спалахнула на нафтобазі. Телеграм-канал «Кримський вітер» передає, що заграву над Феодосією було видно навіть у населених пунктах Старий Крим і Алупка. Ба більше, нафтобазу, що горить в Феодосії, видно навіть із космосу. Пожежу зафіксували супутники. Масштаби пожежі вражають. Теплові сигнатури показують клуби розпеченого повітря над містом і над морем. Вдруге за останні сім днів Феодосійський морський нафтоналивний термінал атакували дрони. Прокоментували супутникові знімки у Кримському вітрі. Нагадаємо, що військові цілі у Феодосії були під ударом зовсім недавно. Так, днями були уражені потужності А Т «Морський нафтовий термінал», що в окупованому місті. Пожежа тривала декілька діб. Ну а військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгірьов прокоментував вибухи в Криму. Далі давайте заслухаємо.
Варто відзначити, що за оцінками російської сторони, <clears throat> наразі до п'ятдесяти суб'єктів Російської Федерації потерпають від нестачі паливно-мастильних матеріалів. Яким це чином впливає на характер бойових дій порушення логістики, в першу чергу. Мовиться про те, що е, Окупанти позбавлені можливості наразі постачання паливно-мастильних матеріалів безпосередньо для потреб окупаційної армії, яка веде, зауважте, наразі активні наступальні дії по всій протяжності україно-російського фронту, а це тисяча двісті кілометрів. Тобто можемо констатувати, що Сили оборони України працюють системно в моменті як порушення логістики окупаційної армії, так і, відповідно, в першу чергу, економічної складової країни-окупанта. Бо е, без фінансування е, е, активної фази бойових дій е, продовження, відповідно, війни буде неможливо. А нафтодолари – це і є той кисень е, війни, який живить окупаційну армію. Ну і ще основне, е, з приводу можливості української сторони. Як бачимо, системний характер ударів по нафтопереробних підприємствах і енергетичній галузі. А не тільки Крим потерпає від нестачі паливно-мастильних матеріалів, відповідно блекауту. Аналогічні ситуації і на території Білгородської області, Білгород без світла, без палива, і, відповідно, Брянська і Курська область, де так само Сили оборони України наносять удари по енергетичній і паливній інфраструктурі противника. Тобто мовиться про те, що скоріше за все відпрацьовується механізм, алгоритм відплатних ударів по енергетичній інфраструктурі. Відпрацьовується саме в моменті застосування тих чи інших засобів ураження. Дивляться відповідно на наслідки і аналізують е, подальші дії. І я не виключаю, що активізація ударів з боку української сторони припаде якраз на початок проходження опалювального сезону в Російській Федерації. Причому росіяни самі прекрасно розуміють ці можливі негативні наслідки.
Окрім цього, вибухи чули поблизу селища Гвардійське. Саме там знаходяться склади, звідки росіяни зачасту запускають шахеди по материковій Україні. Ну а напередодні в окупованому Криму також чули вибухи. Вони лунали в районі аеродромів. Місцеві жителі повідомляють, що вибухи були зовсім не схожі на роботу російської П П О, передає телеграм-канал «Кримський вітер». Так, підписники розповіли, що три-чотири вибухи пролунали в районі аеродромів Бельбек та Кача. Також було гучно біля аеродрому Саки у Новофедорівці. Наразі офіційної інформації про причини вибухів біля аеродромів немає. Зауважимо, що «Кримський вітер» також повідомляв про два потужні глухі вибухи в районі Сак. Нагадаємо, що раніше біля аеродромів Саки і Качі та Гвардійська було знову неспокійно. Військовий голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко уточнив, що ці авіабази розташовані у західній частині Криму. Подібні удари дозволяють зменшувати спроможності противника підсилювати свої війська на Херсонському напрямку, ну а також здійснювати атаки дронів на південь. Ну а рашисти, як бачимо, не припиняють тероризувати українські міста. Зокрема, ціллю ворога стала цивільна інфраструктура Одещини.
Унаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі, постраждала людина. Деталі повідомляє Де Ес Ен Ес та ОВА. Тож, за словами голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера, попри активну роботу П П О та збиття ворожого Б П Л А, внаслідок атаки зафіксовано було влучання по об'єктах цивільного призначення. У Де Ес Ен Ес повідомили про масштабні пожежі у складах із текстильною продукцією, тканини, одяг, взуття тощо та швейним обладнанням на площі понад п'ять тисяч квадратних метрів. Також згорів автомобіль. Ліквідацію наслідків російського удару ускладнювало велике навантаження та відсутність протипожежного водопостачання на об'єкті. Вогнеборці організували безперебійну подачу води з джерел поруч. Нагадаємо, що останніми тижнями Росія посилила атаки ударними дронами по південних регіонах України, зокрема по Одещині, намагаючись уразити портову та промислову інфраструктуру. Ну, ми повертаємося з вами до розмов про тимчасово окупований Крим. Адже від початку повномасштабного вторгнення українські військові активно проводять роботу щодо тимчасово окупованого Криму. Було проведено чимало атак по об'єктах ворога. Такі удари мають дві цілі. Мовиться про підготовку для майбутніх наступальних операцій та погіршення логістики росіян. Це в ефірі пояснив виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Він зазначив, що через Крим росіяни перевозять особовий склад. Також перекидають поодинокі цистерни з паливом або іншу амуніцію. Україна вже знищила дуже багато систем П П О ворога в Криму. ГУР навіть фізично висаджувалися для того, щоб знищувати радіолокаційні станції та пускові установки. Це призвело до того, що північно-західна та південна частина півострова є дуже мало прикритими. У двадцять четвертому році сили оборони змогли вразити підводний човен Росії на причалі, тому що всю систему П П О окупанти перенаправили саме на прикриття Кримського мосту, який є вкрай важливим для Кремля. Цей ворожий об'єкт також зазнав атак. Важливим було ураження нафтобази Феодосії. Це великий потужний об'єкт, який відвантажує нафту для кораблів тіньового флоту Росії, яка потім розповсається по світу та дає загалом Росії фінансування для продовження війни. Але через те, що туди постійно прилітає з тридцяти чотирьох резервуарів із паливом залишилося двадцять два, куди закачуються нафтопродукти. Після таких детонацій виникають масштабні пожежі. На об'єктах нафтопереробної галузі ці пожежі дуже важко загасити. Криза із паливом в Криму лише збільшується. Кожна друга заправка закрита, а окупаційна влада намагається всіляко приховати масштаби проблеми. Зокрема, забороняє місцевим мешканцям заливати паливо у каністри. Видаються спеціальні талони, ліміти щодо заправок, але це не допомагає зменшити ажіотаж. Тому такими діями ми насамперед готуємо для себе підґрунтя для майбутніх наступальних операцій. Також звужуємо коридори логістики росіян. Нагадаю, що Крим – це місце дислокації цієї ж вісімсот десятої бригади морської піхоти, яка була перекинута із Сумщини на Покровський напрямок. Крим був раніше логістично важливий для окупантів на Запоріжжі, пояснює експерт. Зараз же загарбники активізувалися на Запорізькому напрямку, і все це дає можливість хоча б поступово зменшувати тиск мінімум на Запоріжжі. Росіянам доведеться думати, якими іншими обхідними маршрутами доправляти все необхідне. Водночас, за словами Віктора Ягуна, генерал-майора запасу і колишнього заступника глави Ес Бе У, Кримський міст від самого початку був для Росії стратегічним об'єктом, у який було вкладено значні ресурси для його захисту.
Попри це, забезпечити повну невразливість споруди росіянам так і не вдалося. У коментарі для Радіо Свободи Ягун наголосив, що Росія зосередила на захисті мосту практично всі доступні засоби. Однак навіть масштабні оборонні заходи не виключають можливості його ураження, особливо якщо операція ретельно підготовлена і відбувається в умовах суворої секретності. Там є й морський компонент, і протиповітряний, і протиракетний, і були розгорнуті великі підрозділи. Тобто міст, на їхню думку, був дійсно захищений, розповів він. Співрозмовник зазначив, що успішний удар по мосту став можливим завдяки креативному підходу українських спецслужб. При цьому плануванням займалося вкрай вузьке коло людей, що допомогло зберегти операцію в таємниці. На думку Ягуна, руйнування Кримського мосту могло б створити серйозні логістичні проблеми для російських військ, фактично порушивши транспортне сполучення із Кримом. Він припустив, що Росія навряд чи зможе оперативно вирішити таку проблему, якщо вона виникне. Проблема не тільки у тому, що міст може зупинитися. У них немає можливостей, які були в Україні, немає порома десантних кораблів, які вони стягнули з усіх флотів. Усе це в комплексі величезна проблема для них, вважає експерт. До того ж, до настання зими Україна може здійснити несподівану атаку на Крим. І це може бути, наприклад, повітряна атака або морське десантування, щоб збити росіян із пантелику. Таку думку озвучив військовий аналітик Sky News Майкл Кларк. З огляду на те, які можливості українці зараз мають для завдання далекобійних ударів, не можна виключати і атаку по Керченському мосту, що з'єднує Крим із Росією. Українці люблять робити сюрпризи. Вони знають, що це впливає не тільки на росіян на передовій, а й на сприйняття Заходом того, як ідуть справи в Україні, сказав він. Кларк додав, що Україна нещодавно атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони Р Ф, зокрема в Криму. Можна створити прогалину в завісі протиповітряної оборони, ну а потім заповнити цю прогалину чимось, щоб отримати ще цінніше, вважає аналітик. На думку Кларка, на Україну чекає ще одна складна зима, сповнена повітряних атак російських загарбників. Попри це, Київ, можливо, зможе протриматися ще одну зиму, перш ніж справи налагодяться. Ну що ж, дорогі глядачі, на зараз це все. Дякую вам, те, що були протягом цього випуску разом зі мною. Залиште вподобайки та коментарі, а я не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.